Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Покажу вам сьогодні колінвал виробництва Туреччина, оригінал, бренд «GENMOT» на трактор ем те зет з двигуном Д двісті сорок. Скажу вам приблизно актуальну ціну. Кому цікаві ціни, будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал і також е, соцмережі, посилання в описі, це ТікТок, Інстаграм. До речі, туди кожного дня знімаємо і кажемо завжди актуальні ціни. Думаю, вам буде там цікаво. Ну, давайте почнемо огляд. Дивіться. Колінвал. Я думаю, багато хто чув з вас про якісь турецькі колінвали на ем те зет. Але я впевнений, що багато хто з вас їх ніколи не бачив е- дійсно оригінальні. Так? І зараз я вам покажу, що це таке, про що е- всі кажуть. Так? Що за турецький колінвал? Це е- бренд «GENMOT». Ось така фірмова коробочка поставляється колінвал. Як бачимо, вони відкрилися у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Дуже давно на ринку. І хочу вам сказати, що багато хто з наших клієнтів їх нахвалює більше навіть, ніж оригінал. Так, друзі. Хоча ціна тут не дешева. Трішки пізніше вам її назву. Дивіться, з колінвалом в комплекті йде ось такий лист з голограмою. І у кожному оригінальному колінвалі повинен бути ось такий лист. Далі давайте подивимося на сам колінвал. Ось так він виглядає. Дивіться, є якісь різнокольорові позначки, не знаю, що вони значать. Зараз вам покажу зі всіх сторін, що ви побачили, як будто би вживу його, скажімо так, потримали у руках. Ось ці місця. Звісно, колінвал кований, надійний. І в нього є на ньому також маркування. Дивіться, на оригінальному турецькому колінвалі, колінвалі повинно бути маркування. Ось написано, погано видно, погана камера передає. Made in. Зроблено в Туреччині, «GENMOT» і якісь цифри, чи то серійний номер, чи то дата виробництва. Скоріше за все, серійний номер. Так, тепер давайте переверну. З іншої сторони вам покажу. Друзі, дуже класна альтернатива оригіналу. Як я вже казав, повторюся, деякі наші клієнти навіть кажуть, що краще, ніж оригінал. Ціна на сьогодні саме Д двісті сорок двадцять дві тисячі з копійками. Також є Д двісті сорок п'ять. Я огляд також робив в YouTube. Кому цікаво, можете перейти подивитися. І взагалі по колінвалах на Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять є різні варіанти. Є Індія Blue, також доволі непоганий, є оригінал, є ось ця Туреччина, і саме оригінальна Туреччина, тому що я знаю, що деякі продавці просто на любий Китай кажуть, що це Туреччина, щоб легше було продати клієнту. Ні, друзі, ось так повинна виглядати та сама Туреччина, котру хвалять. І Е, без проблем, якщо хочете перевірити, возите, перевіряєте. Я впевнений, що з ним буде все порядок. Якщо ні, то зможете нам його повернути, але ще таких випадків не було. Так що це майте на увазі. І якщо вас зацікавило, якщо хочете собі якісний колінвал, котрий походить, походить довго, е, можна навіть сказати, не одне, можливо, десятиріччя, то звертайтесь до нас, Агрокраїна з радістю вам відправимо у будь-який населений пункт України. Можемо зробити вам е, післяплату на пошті поставити, можемо зробити е, по безналу з ен де ес, без ен де ес. Так що майте на увазі. Все, не хочу затягувати відео. Будь ласка, підписуйтесь і до наступних відео. Всім пока.